Вітаю! У сьогоднішньому відео я розкажу свої враження про будинок комплексу Obriy, в який нас запросили на Полтавщині серед степу, на березі річки. І мені тут дуже сподобалось. Ходімо. Це комплекс з кількох будиночків, розташовані так на відстані один від одного. В дикій природі сюди навіть не можна приїжджати на автомобілі, треба трохи пройти пішки. Фасади – це комбінація термодошки і цементних панелей. Для кого цікаво. Тераса з шезлонгами і столиком. У таких кошиках дають обіди, які тут можна замовити. Така гарна табличка. Наш будинок під номером чотири. Подивимось, що всередині. Оздоблення декоративною фанерою. Таке панорамне вікно, ліжко, невеличка софа чи щось таке дуже затишне. Двері прихованого монтажу, за якими санвузол в один колір з фасадами кухні. Тут а, приховані шафи. Кухня кайфова. Тонка стільниця, умивальник і така штука, яку дуже легко мити, вимивати. Тобто це дуже зручно для прибиральниці, що важливо. Саму стільницю дуже легко мити і виглядає це, звичайно, супер. Вікно, що відкривається на провітрювання, кавова машина. За дверима нас чекає санвузол. Натуральна з дубу, наскільки я розумію, тумба, крутезне дзеркало, унітаз з інсталяцією. Зразу нас чекали такі а, білі халати, білі рушники.
Душ з термостатом і стіна з опішнянської плитки, яку роблять вручну. Внизу такий трапік. Якщо трохи емоційно розповідати, що вразило? Дуже гарно виглядає контраст між декоративною фанерою і фарбованою стіною. Це клас, вона надає такої сучасності. Також те, що меблеві фасади також виконані в одному кольорі, і вони сто відсотків попали в той колір. Бачите? Це супер. В тому ж тоні виконані стільці. Супер, клас. А, якість фанери, видно, що її обирали з, з партії. Це класна якість і дуже гарно виконано. А для мене було цікаво, що фанеру не, а, не робили фаску на ній. Тобто вона суцільними лістами, а, нарізаними рівно і правильно, а, змонтована на, на будинок. Панорамне вікно, класне. А, тут йде система клімат-контролю і готельна система. Ось, бачимо, можна наклацати скільки треба. І а, це грі, вони будуть або охолоджувати, або підігрівати, як бажаєте. І охолодження чи підігрів зроблені через канали. От вони тут, вбудовані в стелю. Це класно і дуже дорого, до речі. Кухня сама дуже крута. А, така кухня доволі дорога, але, але ти її сприймаєш як дизайнерський елемент і її дуже легко прибирати. Тобто це супер, оскільки кухня купується на довгий срок, то е, це нормально її зробити такою. Супер, клас. Поговоримо ще про кухню. Вона зроблена е, візуально ідеально. Три секції по шістсот. А, а коли починаєш користуватись, то виходить, що тут холодильник, він не вбудований. Тут ця штука виглядає нормально. А тут хотілося б, звичайно, висувних шаф. Це перше. А, друге, що було б зручніше діставати цю штуку, ну, для столових приборів, щоб вони зразу діставались без відкриття фасаду. Ну і, мабуть, що а, смітник, щоб теж висувався. Якщо можливо, ще тут зробити якусь нішу. От. Це рекомендації по кухні. Дуже гарно відкоси з фанери, дуже гарна плитка. Все ну, візуально просто шалено.